Визволення України. Спогади очевидця. Світова першість за нами. До Дня визволення України.
Запекла битва за визволення України тривала 680 днів і ночей. Вона стала однією з найвидатніших сторінок світової воєнної історії й однією з найтрагічніших. Адже це мільйони загиблих на полях, знищених у концтаборах, тисячі зруйнованих міст і сіл. Така надзвичайно гірка ціна свободи. Сергій Васильович Жуковський, ветеран Другої світової війни, полковник у відставці, учасник бойових дій, пригадує визволення України та Східної і Центральної Європи.
Часов было или где-то в такое время. Да, эти память. То же самое в Очакове. В Очакове где-то воронка метров 12 и глубиной метров километр от берега.
Він зустрів війну ще молодим хлопцем, на той час закінчив лише 9 клас. Але, будучи призваним в армію у 1944 році, брав вже участь у визволенні України, а саме частину Миколаївської і Одеської області у складі Нікопольської дивізії Другого українського фронту.
Защитили это наш город, почувствовал это дело. Воспринимали это дело. В связи с тем, что у нас в школе достаточно хорошая была такая военная подготовка в то время. Я 9 классов закончил в 41-м году. Я был уже ворошиловским стрелком, значок имел ПВХО, готов к противовоздушной химической обороне. Девушки у нас санитарная обороне, ГТО сдавали самые. Ну, то есть в советское время воспитывали с детских, с юношеских лет патриотами.
Воював Сергій Васильович у 243-й стрілецькій бригаді у Нікопольській дивізії.
Нет.
Пізніше вона стала Нікопольсько-Кінганська.
Вот. Ну, это и касалось продолжение как бы
А ще воював на сході з японцями. Там же була Друга світова війна. Дідусь каже, найбільше запам'ятався день 8 травня. Тоді вперше почули слово «перемога».
8-го во второй половине дня пошли в наступление. Автоматы, все, и вперед. Вот. А противник не отвечает. Тишина, непонятно что. Когда разведка доносит, немцы ушли. Они уже знали о капитуляции 8 мая и ушли, оставили ложные пушки из этих бревен там наделали. И вдруг, это было в Татрах, в горах, справа и слева горы, дорога, ракеты, стрельба со всех, ну, где только можно было. Ну, думаю, попали где-то в ущелье в засаду. А он говорит: Сергей, победа!
Розповідає, за кордоном завжди добре зустрічали українських військових, особливо чехи.
Уничтожать эти памятники. То же самое в Очакове. Я
В колекції Сергія Васильовича чимало медалей.
Основная моя солдатский орден – это медаль за отвагу. Это я уже получил, будучи пулеметчиком. Мы форсировали реку Тиса.
Вот. И заняли плацдарм, его удержали. Это в южной части Венгрии, город Сегед есть такой. Нашему полку за это, что мы успешно так заняли, присвоили звание Сегедского стрелка. 906-й стрелковый Сегедский полк. Так именовался. И вот мне за вот эту операцию, за это медаль за отвагу дали.
Після війни Сергій Васильович завершив академію Жуковського, готувався до експлуатації літаків Ту-16.
И дальше мы уничтожать эти памятники.
Мав справу з найстрашнішою зброєю – атомною і водневою.
То же самое вот
Якщо говорити про ситуацію на сході країни сьогодні, то певен досвідчений військовий. Треба з цим закінчувати. Мовляв, треба керівництво, а не захисникам більше думати про це. Бідкаються за відношення до себе з боку держави.
километров метров.
Пенсії мізерні, а ціни космічні.
Смотрели, это воронка. Метров 12.
У актовій залі привітали ветеранів з нагоди річниці визволення України та з нагоди Дня визволення Києва від фашистських загарбників. У ці дні традиційно вшановують пам'ять воїнів, які загинули у боях за визволення України, нашої столиці та населення, яке постраждало від дій фашистських окупантів. За підрахунками істориків, у ході воєнних дій на території України загинуло близько 3 мільйонів воїнів. Понад 2 мільйони українців було вивезено для примусової праці до Німеччини під час окупації. На території цілком чи частково було зруйновано понад 700 міст і 28 тисяч сіл. Близько 10 мільйонів людей залишилися без даху над головою. Знищено понад 16 тисяч промислових підприємств. Святковим виступом захисників привітали місцеві артисти.
Хотілося ще б, щоб наші люди, так скажемо, похилого такого поважного віку не відчували себе самотніми, а приходили ось на такі вечори, відпочивали душею, спілкувалися, щоб їм було теж затишно в нашому місті.
Спортсмени з міста Вишневе вкотре нагадали про себе. У Харкові пройшов чемпіонат України з дзюдо серед студентів-кадетів. Зокрема, Вишневе представляло троє спортсменів. Змагання відбувалися у стадії відбіркового туру на чемпіонат світу, який пройде на Кіпрі. Хлопці приїхали не з пустими руками, зуміли здобути два срібла та одну бронзу.
Я возив на змагання трьох чоловік, два із них пробились до фіналу, боролись за перше місце, так вийшло, не змогли перемогти, залишились срібними медалями. І один Антон Плохотник в важкій категорії зайняв третє місце. Але всі троє чоловік програли дуже сильним суперникам.
Здобути перше місце одному із спортсменів завадила травма.
Таких великих змаганнях завжди така якась должна бути.
Попри розсічену губу, Богдан вийшов на фінальний поєдинок та здобув друге місце.
Богдан Пушенко в фіналі не зміг проявити себе на всі 100%, так як що вже в полуфіналі він отримав дуже важку травму і боровся розсіченням. Розсік собі губу, ну як не в сутичці так от вийшло, що розсік губу, наскрізь була рана, була велика кровотеча, і вже могли його зняти вже на полуфіналі. Схватки він вигравав 4 бали, 4-0, але його могли вже зняти в полуфіналі. Йому залишалось тільки швиденько закінчити схватку, а якщо так, би лікар би йому не дозволив би, і ми б його просто зняли, і він би залишився, може, навіть без третього місця.
Наразі спортсмени відпочивають та набираються сил. Хлопець не приховує розчарувань та покладає надію, що йому все-таки вдасться позмагатися знову за світову першість.
На таких великих змаганнях завжди така якась должна бути конкуренція. Ну, враження так собі, хотілося б лучше, звісно. Ну, із-за травми в фіналі не зміг повністю викластись на всі 100.
Мріють юні дзюдоїсти разом із тренером про своє власне приміщення та матеріально-технічну базу. Бідкаються, приходиться багато їздити і шукати, де себе пристроїти, оскільки у самих належних умов для тренувань немає. Чиновники обіцяють завершити ремонт у Києво-Святошинській спортивній школі та віддати спортсменам частину баскетбольного залу.
Надане устаткування є продовженням співпраці консультативної місії ЄС із поліцією Київської області, що розпочалася втіленням спільного експерименту – створення перших груп реагування патрульної поліції в Обухові та Василькові.
Консультативная миссия Европейского Союза, она из своего бюджета это передает национальной полиции. Это, как я говорил, это как первый шаг нашей помощи, материальной помощи.
У полицейского должна быть нормальная мотивирующая база для того, чтобы они выполнили самую главную задачу, которая стоит перед Национальной полицией Украины. Первая задача – это борьба против криминогенной ситуации.
И, конечно, вторая задача – это борьба против системной коррупции. И самое главное, мы все понимаем, что не только задача, но и вызов для нас – это обеспечивать безопасность для наших граждан.
Завдяки новому обладнанню групи реагування можуть ефективно координувати свої дії та відслідковувати ситуацію під час патрулювання, переконують поліцейські.
Начальник поліції може включити будь-який наряд, включити нашу камеру, то есть і в реальному времени, то есть спостерігати за нашими, чим ми займаємося. Йому приходить на планшет виклик, він його приймає. Під час прибуття на даний виклик нажимає «прибув», то есть дивиться там по ситуації, що там за обстановка, і вид виклику, який там. І обратно же там ставить варіанти, яку він проробив роботу там на місці події, там, чи викликав слідчо-оперативну групу, там, чи склав адміністративний протокол, там, чи евакував автомобіль на штрафплощадку, чи там, ну, варіанти різні є.
Впродовж 9 місяців Національна поліція викрила більше 3000 кримінальних справ проти чиновників, котрі були пов'язані з корупцією. 900 справ було порушено проти самих поліцейських. За словами голови Нацполіції, вони вели протиправну діяльність.
Без поддержки общества у нас никогда ничего не получится. Мы ваши, а вы наши.